Привіт-привіт, любі друзі! Сьогодні знову Юльця на кухні і знову Юльця буде вас дивувати смачненьким. Сьогодні я вам розповім, як приготувати ідеальні млинці. Вони будуть тонесенькі, гнучкі, підійдуть для солодкої начинки, для солоної, або ж просто так їх можна їсти зі сметаною чи згущеним молоком. Отож, спостерігайте уважно! Рецепт млинчиків, який я вам запропоную, перевірений неодноразово і доведений до ідеалу. Вони виходять тонесенькі, еластичні і не ламаються. Приготуйте п'ять яєць, літр молока, пів чайної ложки солі, дві столові ложки цукру, п'ять столових ложок олії і п'ятсот грам борошна. Для початку яйця вибиваю у чашу і додаю сіль та цукор. Легко збиваю до поєднання та доливаю молоко і олію. Просіюю частинами борошно та збиваю до однорідності. Бажано розбити усі грудочки борошна, але якщо залишилось кілька особливо впертих, то най вже будуть. Тісто ось таке вийшло, рідке і легко ллється. Ну а далі необхідна добротна сковорідка. І якщо у вас вдома люблять млинчики, я дуже рекомендую не пошкодувати і придбати собі. В мене їх аж дві, і я не можу ними натішитись. Добре їх розігріваю, змащую олією лише перед першим млинцем і наливаю ополовником тісто так, щоб покрити дно одним тонким шаром. За хвилинку перевертаю лопаткою на інший бік і знімаю на тарілку. Так продовжую до закінчення тіста. Це досить велика порція, щоправда, частина млинців кудись зникла з моєї кухні, і я підозрюю, що доця моя не втрималась перед такою спокусою. Хочу показати вам ще один спосіб приготування млинців на маленьку порцію, так щоб сісти і з'їсти. Беру ось такий шейкер, заливаю молока до позначки двісті п'ятдесят мілілітрів, тоді додаю рівно стільки ж борошна, тобто до позначки п'ятсот мілілітрів, трохи олії, солі та цукру, закриваю кришкою і збиваю до поєднання хвилинку-дві. Тепер додаю два яйця і знову добре калатаю до однорідності. За цей час пательні розігрілись, я змащую перший раз олією і наливаю тісто прямо з пляшки. Це дуже зручно, значно швидше, не потрібно перемивати гору посуди і можна потім зберігати тісто в цій пляшечці у холодильнику. Мені цей спосіб підходить на сніданок або коли діти дуже хочуть швиденько щось перекусити. Ну ось, млинці готові.
Я сподіваюсь, вам сподобався цей рецепт і ви ним обов'язково скористаєтесь. А я чекаю від вас лайків, чекаю коментарів. Підписуйтесь до мене на канал, якщо ви ще цього не зробили. А також шукайте мою сторінку Юльця на кухні у Фейсбуці. І до нових зустрічей, до нових смачних зустрічей. Па-па!